Освіта посилює безпеку. Режим підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій дещо позначився на роботі навчальних закладів. Зокрема, у школі №11 учні, вчителі та техпрацівники носять бейджики, щоб швидко ідентифікувати своїх. Система відеоспостереження тут діє вже декілька років. 32 камери, завдяки яким усі коридори та подвір'я як на долоні. Записи зберігаються впродовж місяця. Щодо сторонніх осіб – суворий контроль. А з метою безпеки навіть дещо обмежили доступ батьків до навчальних класів.
У нас 300 дітей навчається в другу зміну, є ще три групи продовженого дня. І якщо батьки приходять, і ну, якщо дуже нагальна потреба поспілкуватися з вчителем чи що, звичайно, що або в телефонному режимі підходять. Якщо треба, ми дозволяємо піднятися батькам до вчителя. Якщо є група продовженого дня, батьки стоять в фоє, позвонили до дитини, з вчителем переговорили, дитина збирається, виходить в фоє, батьки забирають дітей.
В університеті нафти і газу ще тривають канікули, та заходи безпеки тут уже посилили. Зокрема, у найбільшому гуртожитку обладнали турнікети. Потрапити до приміщення або ж вийти із нього студенти тепер можуть лише із магнітними перепустками. А для спокою вихованців вузу тут забезпечили приватну охорону. Відвідувачів пропускають та лише із посвідченням особи. Всі дані заносять у журнал, а для більшої надійності встановили відеокамери.
Можна буде побачити, як вони заходять, з ким, з якими друзями, коли, ну і навіть в якому стані. Всі ці дані будуть реєструватись за допомогою комп'ютерної техніки і передаватись заступникам директорів інститутів і деканів факультетів з виховної роботи, які вже будуть бачити реальну картину, хто куди ходить, з якою метою.
Турнікети планують обладнати і в інших гуртожитках університету нафти і газу. У навчальному корпусі їх ставити не будуть, адже у випадку надзвичайної ситуації це лише ускладнить евакуацію людей.